Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я завітала у Sinsay. Багато цікавих новинок для дому, а також по акційним пропозиціям. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Ємність скляна для напоїв сто дев'ятнадцять. Келихи по триста сорок дев'ять. чотири штуки упаковка, блакитні двісті шістдесят дев'ять, рожеве скло триста сорок. Така сама вартість, тут в наборі два келихи. сто дев'ятнадцять склянки високі, чотири штуки. Дуже красиві ось ці кольорові келихи по сто дев'ятнадцять, знижка тридцять сім відсотків. Келихи перламутрові по сто вісімдесят дев'ять. Склянки сто двадцять дев'ять, дві штуки. Дозатор пластиковий та губка дев'яносто дев'ять. Полиця сто двадцять дев'ять пластикова. Ось такий піднос двісті дев'ятнадцять. п'ятдесят на сто п'ятдесят доріжка сто сорок гривень, сто відсотків поліестер. Це котонова за дев'яносто дев'ять. Скатертина двісті вісімдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять, двісті шістдесят дев'ять біла з квітами, сто сорок на сто вісімдесят. Металева ємність для компосту двісті дев'ятнадцять. Для картоплі двісті вісімдесят дев'ять. Чашки по дев'яносто дев'ять. Маслянка, капустина сто шістдесят дев'ять. Пляшка для олії з лимонами сто шістдесят дев'ять. Привезли маслянки з полуничкою двісті сорок і з лимончиками ціна така ж. Я таку замовила собі, бо в нас не було в магазині в наявності, дуже класно, до речі. Дві пляшки для олії та оцту сто вісімдесят дев'ять. Дозатор відділення для губки має двісті сорок гривень. десять відсотків знижки на товари для дому. Акція до двадцять другого травня або до закінчення товарних запасів. Ось такий, гляньте, який красивий дозатор. З губкою ціна двісті шістдесят дев'ять. Кошик для лимонів сто шістдесят дев'ять. Свічка сто сорок дев'ять. Блюдо з лимончиками. Я думала, що це форма, але не можна запікати у духовці двісті шістдесят дев'ять. Тарілочка сто шістдесят п'ять, чашки по дев'яносто дев'ять, є рожева і світлом'ятна. Декорація лаванди сто вісімдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять, вазон для квітів, опора сто шістдесят дев'ять.
Підставка для квітів шістсот дев'яносто дев'ять, сорок на двадцять та на сто двадцять два сантиметри. Є ось такий варіант за п'ятсот дев'ятнадцять. Підставка на колесах під вазон сто шістдесят дев'ять, два кольори. Плитка декоративна двісті вісімдесят дев'ять, упаковка чотири штуки. Є ще ось такий варіант за сто вісімдесят дев'ять. Кошик текстильний двісті шістдесят дев'ять, смугастий сто п'ятдесят дев'ять, рожевий зі знижкою дев'яносто дев'ять. Коробки для зберігання дві штуки за двісті дев'ятнадцять, одна більша, інша менша. Пластиковий органайзер двісті дев'ятнадцять, один більший та два менші. Дві занавіски сто двадцять дев'ять, п'ятдесят на сто сорок. Штора з квітами триста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два шістдесят. Ось така темна за триста п'ятдесят, розмір той самий. Плед сто шістдесят на сто тридцять двісті п'ятдесят дев'ять. Білизна постільна п'ятсот дев'ятнадцять, сто відсотків котон, сто шістдесят на два. Декоративна подушка, також зі знижкою двісті дев'ятнадцять, сорок на шістдесят. М'якенькі подушки по сто шістдесят дев'ять, білі та рожеві. Білизна постільна чотириста, два на два двадцять та дві наволочки сімдесят на шістдесят. Такий набір шістсот дев'яносто дев'ять, два на два двадцять, чотириста п'ятдесят дев'ять, сто відсотків котон. Полиця сімдесят дев'ять. Приїхала ось така стильна новинка, дуже непоганої якості, поєднання дерева та білого. На чотири відділення, висота дев'яносто один сантиметр. шістсот п'ятдесят дев'ять, полиця пластикова, двісті сорок, висота шістдесят чотири сантиметри. Штора для душу сто шістдесят дев'ять, дитячі дзеркальця п'ятдесят дев'ять та сімдесят дев'ять. Фоторамка на п'ять фото сто вісімдесят дев'ять, кухонний органайзер сто двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять, кошики пластикові для зберігання, є два відтінки. Це більші розміри, є ще менші по сімдесят дев'ять. Підставки порційні сімдесят дев'ять, дві штуки. Серветки зі знижкою сімдесят дев'ять, також дві штуки. Такий набір з лимончиками сто сорок дев'ять за дві штуки. Ось такі ще є серветки, упаковка дві штуки, ціна сімдесят дев'ять, два варіанти. Кошики для зберігання металеві сто шістдесят дев'ять більший, а менший сто тридцять дев'ять.
Сумка для пляшки сто вісімдесят дев'ять. Коробка, це, напевно, для пігулок сто двадцять дев'ять. сто сорок дев'ять годинник, футбольний м'яч. Такий маленький комодик на три шухлядки. Ціна двісті дев'ятнадцять. Декорація шістдесят дев'ять. Серветниці дитячі із лимончиками привезли. Такий варіант з кроликом. Ціна двісті дев'ятнадцять. З лимончиками також двісті дев'ятнадцять. Ось така з гусками по акції за сімдесят дев'ять і з машинками така ж сама вартість. Коробки дитячі для зберігання сто шістдесят дев'ять. Новинка чашка сто вісімдесят дев'ять. Ось така по акції за дев'яносто дев'ять і з левом дев'яносто дев'ять. Є ось такі ще об'ємні сто вісімдесят дев'ять і рожеві в таку саму вартість. З кишенькою для печива двісті дев'ятнадцять. Дитячі копілки зі знижкою. Білий ведмедик. Ціна п'ятдесят дев'ять. Є ще ось такий слоник за сімдесят дев'ять. Собачка п'ятдесят дев'ять. Ведмедик сто сорок дев'ять. Ось така собачка шістдесят дев'ять. Підсвічники блакитні, морська тематика. Будь-який сто дев'ятнадцять. Скарбничка дитяча п'ятдесят дев'ять. Набір посуду сімдесят дев'ять, три предмети. двісті дев'ятнадцять скатертина сто сорок на сто вісімдесят котон. Декоративні таці під тарілки дві штуки сто сорок гривень. сто вісімдесят дев'ять мисочки скляні із кришками пластиками. Упаковка п'ять штук. Кухонний органайзер полиця сто шістдесят дев'ять. Пластикові дозатори для миючого засобу сто вісімдесят дев'ять подвійні. сімдесят дев'ять підставка під вазон металева. Бажаю вам економних покупок, гарного дня та на все добре!